Сьогодні пропоную торкнутися теми стосунків, як вони змінюються під час війни, що впливає на них і що можна зробити для того, щоб покращити ваші стосунки. Війна суттєво впливає на стосунки, на близькі стосунки, на стосунки романтичні, в родині. І сьогодні саме поговоримо про парні стосунки, коли один із родини знаходиться у війську. Неважливо, це дівчина чи чоловік, немає суттєвої різниці, адже військова справа впливає на будь-яку стать, на будь-яку людину, і тому це може бути актуально як для партнерів, які очікують, так і для тих, хто є в війську і хоче налагодити свої стосунки з близькою людиною. Отже, давайте спочатку проговоримо, що ж може впливати на стосунки, чому вони можуть погіршитися. Коли ми знаємо, що на нас впливає, нам легше з цим впоратися. По-перше, це високий рівень стресу. Коли ми починаємо стосунки, ми маємо романтичні почуття, в нас багато чого відбувається на гормональному фоні, ми намагаємося сподобатися, нам хочеться бути поруч, нам потрібна людина поруч, яка нам подобається. І цього ми наче очікуємо, що воно буде продовжуватися і надалі. Проте стосунки мають хвилеподібну динаміку, і нормально, коли ви почуваєте себе то надто щасливими, то ви відчуваєте спад цієї прив'язаності, да? І нормально, коли це змінюється. Отже, високий рівень стресу, він впливає на стосунок, і під час війни нам важче витримувати навантаження, як фізичні, психоемоційні, фізіологічні. Під дією стресу організм виснажується, і це безпосередньо впливає на те, як формується стосунок або продовжується стосунок, тому що коли ми виснажені, нам важче стримуватися, нам важче контролювати свої емоції, проявляти свої почуття коректно, і це впливає на стосунок. Також війна – це завжди про відстань, про розлуку, про неможливість бути в контакті віч-на-віч, коли ви маєте можливість зустрічатися раз на півроку, і це добра статистика для багатьох пар, коли в них є така можливість. Це теж впливає на те, як формується стосунок або продовжується цей стосунок. Стрес підвищує емоційну втому і апатію, і через брак цієї енергії може не вистачати сил на підтримку спілкування з коханою людиною. Також тим, що може впливати безпосередньо на наші стосунки, це, звісно, конфлікти, коли ми не можемо зрозуміти один одного. І конфлікти на цьому підґрунті дуже часто є приводами для розлучень. На жаль, статистика в Україні говорить про те, що збільшилась кількість розлучень, і Це наша реальність, і тому хотілося б, щоб ви віднаходили сили і мотивацію поновлювати свої відносини, навіть не дивлячись на те, що є якісь труднощі. Дуже часто хлопці говорять, що не готові розказувати, що відбулося з ними на полі бою, або який досвід вони отримали під час виконання бойових завдань. Не готові вони цим ділитися зі своїми дружинами, родиною. І це стає такою, наче прірвою між однією і іншою стороною в парі. І отут важливо, що ви не зобов'язані про все розповідати, так само, як і людина, яка очікує, що їй все розкажуть, має розуміти, що людина має право не розказувати. А в цій точці дуже важливо звернутися за допомогою до сторонньої людини, де ви зможете проговорити наявний досвід, обговорити, як вам його вмонтувати в своє життя, так, щоб це не впливало на ваші відносини з вашим оточенням. На жаль, війна також змінює цінності і пріоритети, погляди на життя. Дуже часто приходять на консультації з питанням того, що не можуть знайти спільну мову не через непорозуміння, а через те, що по-іншому почали бачити це життя. І, на жаль, це має такий незворотній шлях для пари частіше, ніж все-таки пошук якогось примирення і порозуміння. І давайте ж проговоримо, що можна зробити для того, щоб підтримати стосунки, коли один із партнерів служить у Збройних силах України. Найбільш затребувана порада – це створіть графік спілкування. Якщо ви знаєте, що у вас є певні завдання, задачі, ви десь пропадаєте з зв'язку, проговоріть завчасно, коли ви вийдете на зв'язок. Домовтеся про те, коли ви спілкуєтеся, в якій манері ви спілкуєтеся. Людина, яка очікує вашої відповіді або вашого повідомлення, вже буде розуміти, що це не через те, що вона не цікава, чи там у вас погіршилися стосунки, а тому, що наразі вам так зручно. Коли ви про це проговорюєте, немає простору для того, щоб вигадувати проблеми. Друге, за можливості, бережіть ваші традиції, якісь маленькі ваші особисті, інтимні приємності один для одного. Отут важливо продовжувати підтримувати те, що вас заряджало в попередньому житті, да, що вам допомагало підтримувати цей стосунок. Обов'язково говоріть про свої почуття і стани. Якщо ви відчуваєте, що ви сумуєте, або ви відчуваєте якусь образу, або вам чогось замало, проговоріть про це. Важливо це не зробити у вигляді образи або звинувачення, але попередити про те, що у вас виникають певні думки з тої чи іншої ситуації, або певні емоції, і ви з цими емоціями ходите, з цими почуттями, і ви про це проговорили, і воно вже може Вам віднайти рішення цієї ситуації. Згадуйте приємні моменти або плануйте щось на майбутнє. Це теж підтримує стосунок, тому що коли ми маємо спільне минуле, воно нам подобається, ми про нього говоримо, це нас підтримує, бо в нас іначе є фундамент наших стосунків. Коли ми говоримо про майбутнє, щось плануємо разом, це дає нам ось ту невеличку впевненість в майбутньому, що я все ще з цією людиною, що я все ще у відносинах, і ми щось робимо разом, ми щось плануємо і створюємо разом. Частіше дякуйте за увагу, за підтримку, озвучуйте свої бажання. Людина не має вигадувати, як з вами бути. Говоріть про те, що вам ок і не ок. Обов'язково проговорюйте. Якщо ви не готові це робити в моменті, якщо ви відчуваєте накал емоцій, ви можете зробити паузу для себе внутрішньо і повернутися до цього питання через певний час. Також пам'ятайте, що коли ви обираєте собі партнера, це не ваш батько або матір. Те, що ми піклуємося один про одного в партнерстві, це все-таки інший характер відносин, ніж коли про нас піклуються мама або тато. Обов'язково фліртуйте, говоріть пестливі слова і не очікуйте щось у відповідь. Якщо ви щось робите, робіть це від щирого серця. Коли ми щось робимо для того, щоб отримати щось у відповідь, в цьому немає щирості. І це дуже важливий компонент будь-яких відносин, коли ви робите, тому що ви цього прагнете, ви хочете зробити щось для іншої людини, а не для того, щоб задовольнити свою потребу бути хорошим. Я бажаю вам віднайти сили і можливості для того, щоб не втратити стосунки, які для вас цінні.